Травматологічне відділення Хмельницької районної лікарні, зі слів завідувача, переповнене. Більше половини пацієнтів – військові, яких привезли евакуаційним потягом з лінії фронту.
Я думав, що взагалі буде втрата ноги, але лікарі прооперували наскільки класно і далі оперують, що нога збережеться.
Лікується у відділенні й жителька Хмельницького Ніна Молчанова.
Мені зробили досить складну операцію на колінному суглобі. Я взагалі майже п'ять місяців не пересувалася, лежача.
Можлива зміна власника лікарні викликала занепокоєння у медперсоналу відділення. Чи не стане це шляхом до його закриття, каже його завідувач Вадим Хмельницький.
Збереження нашого відділення є життєво необхідним для нашої області, тому що на даний момент всі травматологічні відділення переповнені пораненими.
Сюди, додає, приходять лікуватись і жителі Хмельницького району.
Пацієнти поступають в основному з чотирьох територіальних громад: це є Лісогринівецька, Чорноострівська, Розсошанська і Гвардійська територіальні громади.
На пленарному засіданні двадцять третьої сесії обласної ради одинадцятого грудня було прийнято рішення про погодження передачі Хмельницької центральної районної лікарні обласному серцево-судинному центру. Та останнє слово має бути за депутатами саме районної ради, яка наразі є власником районної лікарні, каже голова райради Богдан Цимбалюк.
Мала відбутися чергова сесія районної Хмельницької районної ради, вона не відбулася. На рахунок районної лікарні в нас є лист від обласної ради, які просять взяти на баланс до себе Хмельницьку центральну районну лікарню. Було відповідно створено проект рішення. Порядок денний не був взятий за основу, тому і не відбулося голосування.
Нині лікарня працює на сто п'ятдесят п'ять ліжок, приймає на рік близько ста тридцяти тисяч пацієнтів та проводить понад чотири з половиною тисячі госпіталізацій, каже директор медзакладу Олександр Польовий. Приєднання до обласного серцево-судинного центру, додає, колективом лікарні не вітається.
Колектив не хоче ні в який серцево-судинний центр. Тобто колектив має зараз, не в столь непростий час, має певну стабільність, розумієте? І щось міняти, я думаю, це просто-напросто зараз не, не, до, не до часу. Якщо серцево-судинний центр дійсно буде гарантувати, що збереже многопрофільність лікарні і збереже трудові місця.
Директор серцево-судинного центру та депутат Хмельницької обласної ради Андрій КЛАНЦА каже, скорочувати медперсонал та закривати відділення в планах немає.
Ми в планах приєднання зберігаємо за лікарнею багатопрофільність.
Зберігаємо практично в повному складі той колектив, який є станом на сьогодні, і плануємо оптимізувати їх роботу. Для того, щоб пацієнтам кардіологічного серцево-судинного профілю так само надавати багатопрофільну діагностичну і лікувальну допомогу.
Голова Хмельницької райдержадміністрації у дві тисячі двадцятому – дві тисячі двадцять першому роках, а нині арбітражний адвокат Артем Багінський каже, депутати райради до липня дві тисячі двадцять першого року мали б передати лікарню відповідно до чинного законодавства в місто. Тоді це рішення не підтримали, тому лікарня досі у власності райради.
Районна рада точно зобов'язана кудись її передати. Я можу лише припускати, мабуть, між фракціями немає згоди щодо того, яким чином має розпорядитися районна рада відповідною, відповідною власністю.
За його словами, якщо до наступних виборів депутати нікому не передадуть районну лікарню, то після них медзаклад може, згідно з законодавством, автоматично перейти у власність міста. Діана Колесник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.